Доброго дня, шановні жителі колишнього Городенківського району. Попробую надати маленький коментар щодо ситуації, яка сталася зараз в енергетиці. Значить, ситуація в енергетиці зараз надзвичайно критична. Всі знаєте, що до п'ятнадцятого жовтня у нас була єдина збалансована енергетична система. Зараз у нас ще вона поки що залишається збалансованою, але вже не єдиною. Енергетична система розділена на троє. Тому е, на даний час виникла необхідність, нагальна необхідність, критична по, е, для відключення споживачів від електроенергії. Е, хочу, щоб всі зрозуміли, що е, лінії електропередач, трансформаторні підстанції, вони будувалися не для того, щоб вимикати споживачів. Будувалися для того, щоб надати споживачам світло, якісне світло і в повній мірі. Але зараз це є вимушена дія, тому мусимо виходити з реалій життя, які зараз є. Значить, для початку, після п'ятнадцятого жовтня, ми почали складати якісь графіки, тому що були відключення спочатку по аварійних графіках, по графіках аварійних вимкнень. Там було знесено кілька ліній десять кіловольт, вони вимикалися, відповідно, одні ті споживачі були без напруги по вісім і по дванадцять годин, інші не вимикались взагалі, або вимикалися значно менше. Тому десь прийнято рішення, поділили район на чотири частини, на чотири групи так звані. І попробували вимикати по групах. Перша, друга, третя, четверта. Пробували по дві години. Не вистачає потужності, вводять додатково ГАУ, знову ж таки, графіки аварійних вимкнень називається. Знову ж таки, одних споживачів більше світла, вимкнули їх і по графіку е, вимкнень, згідно, згідно графіка почерговості вимкнень, і згідно графіка аварійних вимкнень. Знову недобре. Поділили е, район на три частини, ще більше відключень. Пробували вимикати чотири години і чотири години вимикати. Знову ж таки, потужності не вистачає. Не можна ніяк регулювати. На кінець, вчорашній день і сьогоднішній день можемо сказати, що ситуація стабільно важка. Тому що вже зараз ми вимикаємо чотири години вимикаємо і дві години включаємо. чотири вимикаємо і дві включаємо. І поки що воно так стабільно, навіть вже був момент, коли ми вимкнули на чотири години, а включили трохи скоріше деякі об'єкти. Так що е, ситуація зараз така. Чому вимикаємо, одних вимикаємо, а одних, кажуть, взагалі не вимикають. Є, є е, приєднання лінії споживачів і населення, в тому числі, які взагалі не вимикають. На даний час ще є можливість забезпечити безперервним електропостачанням е, е, об'єкти критичної інфраструктури. Що це таке? Це є лікарні, це є е, водозабори і це є очисні споруди.
Але технічної можливості відключити суто лікарню, суто очисні споруди чи водозабір немає. До тої лінії підключені інші споживачі. Зокрема, для прикладу, по Городенці. Є у нас таке приєднання, називається Серафинці. Від нього заживлена частина е, міста Городенки, маленька, ще село Серафинці, частина ще там кілька, ще, ну, по три підстанції додаткових, і далі в кінці очисні споруди. Очисні споруди вимикати не можна, і відповідно всі ці е, об'єкти не вимкнені. Так само є і лікарня, до лікарні цей будинок, в якому зараз ми знаходимося, адмінбудинок, і теж е, він зараз не вимикається. До тих пір, поки буде можливість так тримати, тримаємо. Якщо ситуація чуть буде така, як є, напевно, так і буде зберігатися. Якщо ситуація буде чуть гірша, будемо ще більше вимикати, будемо перезаживляти, щоб було якнайменше тих людей дійсно на лікарні, будемо їхати машиною, вимикати, переключати, щоб було дійсно тільки сама лікарня. Ну і вже саме гірше, тоді вже е, буде вимикати і лікарні. Якщо це буде вимикатися аварійно, ми вимикати їх не будемо. От. Десь е, ситуація в Україні, зокрема мер Франківська Марцінків наголошував, що, можливо, ми дійдемо до того, що буде не графіки аварійних вимкнень, а графіки включень. Ну, як на мене, то якщо не буде більших руйнувань з сторони нашого агресора, то, можливо, воно буде так і буде чуть-чуть покращуватися. Виникає питання дуже багато, чому світить вуличне світло. На вуличному не економлять, а ми, люди в селі, залишаємося без напруги. Значить, скажу так, перше, вуличне світло – це не є компетенція енергетиків, це є компетенція місцевої влади. Але, як на мене, на даний час всі вуличні лампочки – це є дуже економні, енергоефективні, їх є не так і багато, і освітлюються, як правило, як у Городенці, так і в Снятині, я знаю, центральна вулиця. І воно, напевно, все-таки вартує, тому що і пішохідні переходи, великий рух транспорту по центральних вулицях, і може спричинити до аварії, ми більше потратимо, їх зекономимо. Тому що на тому вуличному не є аж така велика економіка, економія. Тому набираємося терпіння, гуртуємося, наразі, наразі так і сподіваємося на краще. Але як, якщо дивитися на реалії, то ну, в найближчій перспективі кращого не видно. Тому що, якщо, наприклад, по Львову я дивився інформацію по тих руйнуваннях, які є по Львівській області, то необхідно рік часу, щоб то все відновити. Якщо навіть десь знайдуться якісь такі механізми, щоб ті трансформатори, які пошкоджені там на Рівненській атомній чи Хмельницькій, замінити, ну я думаю, як мінімум треба місяць, щоб їх міняти, а може і більше, просто трансформатор. Тому що трансформатор – це не тільки трансформатор. Трансформатор – це і масляний вимикач, це є і розрядник, це є і, ну, дуже багато обладнання, і релейний захист, дуже багато обладнання, які треба ще змонтувати і там поставити. Тому Е, Наразі картина така, зараз чотири години вимикаємо, дві вмикаємо. Як буде завтра, ніхто точно сказати не зможе. Якщо чуть-чуть покращиться, будемо най- продавати. Ми хочемо якнайбільше продати, якнайменше цих вимкнень. А якщо буде ситуація погіршуватися, будемо ті вимикати добре. Але сподіваємося найкраще, набираємося терпіння, підтримуємо одне одного. У кого є світло, запросіть друзів, сусідів, щоб погрілися у вас, дайте води, зарядити батарею, акумулятор чи телефон, і так десь будемо виживати. На жаль, такі сьогодні реалії. Дякую.